Надіятись на когось – це надіятись на чужі, на чужі, чужі ресурси, на чужий настрій, якщо хочете, да? На те, що ситуація в світі не зміниться, на те, що він буде вставати завжди з тої ноги, та людина, що нам надає зброю чи фінанси. Треба розраховувати тільки на себе. Якщо не впевнений, це друг чи ворог, якщо не впевнений, краще до нього відноситись як до пасивного ворога. Тобто від нього допомоги не буде. От ви, виходячи з цього, дивитеся. Петріоти ми не розраховуємо на Америку, значить, що Америки немає, значить брати у когось іншого. Якщо немає цих, не, не дають, значить тоді купувати. Якщо купувати, дивитися, де гроші, значить тоді якось стимулювати європейців на просту річ, до чого вони вже майже і дійшли до такого рішення. Але просто пояснювати, що ці триста мільярдів доларів – це гроші Росії, яка зруйнувала Україні значно більше, яка захопила значно більше ресурсів в Україні, ніж ці триста мільярдів доларів. І це вже може бути як частина репарацій, які має заплатити Росія. І тому е, от, е, надіятись на когось і чекати. Зараз ви говорите, що у нас немає можливості, у нас ресурсів значно менше, ніж в Росії. Це не зовсім так. Це не зовсім так, ми не враховуємо просто ті ресурси, які є. От взяти, припустимо, людські ресурси. Змінився характер війни, дрони, війна дронів. Але дрони, які бомблять Київ, вони ж не з космосу падають, вони пролітають перед тим по території областей України. І отут би могла працювати якраз територіальна оборона, так як вона задумалась з самого початку, що ці підрозділи територіальної оборони, вони мають бути в містах, селах, де вони формуються, і там захищати ці території і небо над собою. На жаль, був прийнятий закон. Я розумію, що тоді була ситуація критична, що фактично територіальну оборону перетворили на армійський резерв, їх передислокували на фронт, а тут області залишились пустими. Але не пізно зараз зробити, повернутися до тієї схеми, з якої починались ці е, підрозділи територіальної оборони. Тобто до естонської, до швейцарської, шведська перша модель це була, ізраїльська. Формується з тих навіть, що зараз знаходяться от в Києві, да? Тих, хто не призиває, кого не призивають в армію, до двадцяти п'яти років молодь. Після шістдесяти чоловіки. Так само вони, вони можуть бути призвані в ці загони територіальної оборони.
Більше того, зараз йдуть з фронту люди, які в тому числі і поранені. Але цей поранений він може вчити, він може організовувати цей загін, він може розказати про досвід, він може показати, як боротися з дроном. Їх забезпечити цими е, антидроновими рушницями, там, ракетами антидроновими, і вже е, до Києва чи до будь-якого міста в Україні вони не долетять, тому що вони будуть пролітати по території, які контролюють, ну, які під, під зоною відповідальності десятків загонів територіальної оборони. Більше того, тут же, якщо їх організувати із гарантією того, що вони будуть знаходитись саме, нікуди не прислуховуватись, їх не, не можна придислоковувати, тому що головна цінність цих загонів територіальної оборони в тому, що це люди місцеві, їм не потрібні казарми, вони знаходяться, вони живуть вдома, вони знають місцевість, вони збираються просто по сигналу, і якщо, якщо треба збиратися. І якщо буде гарантія того, що їх нікуди не придислокують, то ухилянти. У нас не один десяток і не одна сотня, не одна тисяча молодих людей, які зараз знаходяться в квартирах, не виходять звідти, щоб їх не, не забрали в армію. Але так вони, що зроб... можна, безумовно, і далі робити вигляд, що їх немає. Але краще хай вони будуть тут, ніж вони сидітимуть в хатах. Це я тільки один резерв вам сказав. Я вже не, не говорю про корупцію, я вже не говорю про, про е, виробництво воєнної зброї. Цих речей це просто можна перерахувати окрему програму.